Друзі, всім доброго дня. Оп, оп. Цей челік. Цей челік мені, кстати, на мою вулицю інтернет пробивав. Типа він працював колись на Твін чи на Веко, не помню. На Твін. Twin крапка com крапка ua. Провайдер інтернетовський. І від його, типа, він ходив, коротше, по вулицях, агітував людей. І від того кількості людей, яких він заагітує, коротше, у нього була зарплата. І це він агітував мене, типа, щоб я підключався до Twin. А я на самом деле ж був, е, типа, супер-супер, коротше, заінтересований в цьому підключенні, того що це була оптика, і там, де я живу, це трошки, типа, туди не кожен провайдер заходить сам. І він ходить мене агітує, а я кажу, давай швидше вже, типа, агітируй других людей, <laughs> щоб вони б завели сюди, бо там треба було двадцять чи десять людей мінімум. Ну, коротше, неважно. І от здибались на пішохідному переході. Коротше, друзі, взяв я таке замовлення з запід... західного автовокзала на вулицю Паркову в Якушинцях. сімдесят гривень за чотири кілометри. Тут поїздочка така. Набрав людей, де вони стоять, того що в коментарях написано, що напроти Макдональдса через дорогу очікують. Я думаю, а де ж це там напроти, через дорогу чи напроти, чи де це воно взагалі, коротше. І позвонив їм, вони кажуть, що так, мол, і так, ми стоїмо на виїзді з автовокзалу. Кажу, хорошо. Е, верніше, не на виїзді, а на зупинці. А зупинка там така вся, така, знаєте, в полосах для громадського транспорту, і плюс зупинка, коротше, я не став їм говорити, де їм ставати. Зараз туди приїдемо, станемо під знак зупинка громадського транспорту, заїдемо в полосу для громадського транспорту. Коротше, повний букет, друзі. <laughs> Ну, якось воно буде, якось воно буде. Забираємо, їдемо в Якушинці.
Мабуть, запаси.
Доброго дня. У вас котенятко під машиною.
Поняв.
Що у вас?
Котенятко під машиною.
О, Боже, да, тут тільки що було. Там ще парочку. Тільки без собою, щоб не забрати, <laughs> случайно.
Е, Надо що?
Дякую.
Позвати його?
Постараюсь. Зараз.
Що воно?
Я його не бачу, де воно.
Да.
Привіт! А, є.
Хм. Да. Котенят, звісно, тут не одне, тут їх цілий виводок, тільки що подивився, щось п'ять котенят бігає, <laughs> тупо за ногами людей. Шарять, так треба виживати, коротше. Так, проїжджай, один, проїжджай, другий. Другий не встигає, я проскакую. сімдесят три гривні було до сплати, друзі. Це означає, що чотирнадцять гривень прямує в скарбничку. І я хочу доїхати якось до мийки, а мені не дають, бачите? З Якушинець на Хмельницьке шосе сімдесят один. сто гривень за п'ять і вісім. Можна було б взяти, але знову ж таки, треба помитися, попілісоситись. Ні, друзі. <clears throat> Все, відсікаємо ці замовлення. Дивіться, яке стекло. Я зараз, якщо візьму це замовлення, так я і на нього заб'ю, коротше. А треба ще помити машину від какашок, попілісосити і почистити віконця. Коротше, нема куди нам спішити, друзі. Так що прямуємо на миючку і нічого не беремо. Хоч сьогодні понеділок, друзі, але на мойки таке аншлаг, що капець. Візьму я салфеточки, попротираю собі ручки, попротираю тряпочкою вікна, попілісосю зараз за п'ять гривень. І на цьому все. Юності Євгенія Чикаленка, провулок чотири і два за сімдесят чотири. Берем, друзі, і сразу прямуємо. Дві з дівчиною я в цей район, де частні такі домики.
Дякую, гарного дня.
Частний сектор на Данила Галицького. І наступне замовлення ось так воно приходило. З Антона Листопада. Е, значить, е, ну тут е, така подача, знаєте, невелика. Головне зараз тут в цих вуличках не заплутатись. Здається, тут зараз наліво. Да, тут наліво.
Я завжди, коли отак от сюди проїжджаю, я боюсь, що, ну, тут же ж рівнозначний перехресток, я собі так думав. Але я ошибався, того що тут висить знак стоп з цієї вулиці. Тобто все ж таки ота вулиця, де я розганявся вічно і притормажував, вона главна, а ця второстепенна. Тобто вже не буду я стрімати. Хоча завжди треба притормозити, того що в нас правило три D ніхто не відміняв. Е, так що да. Трошки менше вже буду боятися, але буду. Добре, забираємо людей і прямуємо далі. Добре. Тут десь?
Так, так, подивимося через
сорок п'ять. Ну, що? Радіона Скалецького, економічний факультет, коротше, десь шість і п'ять за сто можна брати. Це звичайний тариф, економ, але шість і п'ять за сто непогана, непоганий такий прорахунок. сорок п'ять гривень було до сплати, друзі, з цієї дівчини. Е, що це виходить? А, там шістдесят був повний тариф, тобто дванадцять гривень в скарбничку йде. І прямуємо на Радіона Скалецького. А що робити? О, дитячий садик, крики. Друзі, якось так по-тупому карта показує. Е, на Радіона Скалецького їхати якось, ну, типу, адреса Радіона Скалецького, все як положено, але у, Болт показує, що тудою треба через е, масив їхати, якось там повертати, коротше, через ці двори і якось там вже потім тудою виїжджати. Якось так, не знаю, як воно, чи воно перехватить ще цей е, маршрут, чи воно не перехватить, Бог його знає. Коротше, зараз ми все ж таки попробуємо, <clears throat> як правильно заїхати, як я розумію. Того, що міточка в одній позиції, а геопозиція в іншій. Е, зараз, можливо, перехватить маршрут, можливо, і не перехватить. Не знаю, буде видно.
Напевно, що не перехватить. Але ж геолокація чітко в цьому місці. Я знаю, що тут є проїзд, а туди я навіть не знаю, чи можна проїхати буде, так як воно пише. А, бачите, як змістилася міточка. Тобто клієнт... Коротше, я як завжди протупив. Ну, зараз позвонимо клієнту, можливо, він вийде сюди. Можливо, йому не буде тяжко пройти через зелені насадження з двора в двір. Не став я набирати людину. Думаю, об'їду зараз ще по одному такому маршрутику. Якщо получиться, то получиться. Якщо ні, то я лошара повний. <laughs> Десь, здається, ось тут є поворотик. І якщо тут є проїзд, то це мені повезло. Дивіться, знак такий цікавий, круглий, червоний. <laughs> Ой, тут направо зараз повернемо. І якщо тут немає проїзду, то я повніший лошара. Да, дивіться, стоїть турнікет. Та йошкін кот, бляха-муха, і що тепер робити? Якби це був Uber, я б вже відмінив би замовлення, якщо чесно. Мені вже стидно ще до нього їхати. О, він вже сам їде. <laughs> Їде, чуєте? Дзвоне. Алло, да.
Да, я бачу, ви там блудите, мене шукаєте, да?
Да. Щось ви так сховалися.
Е, зупиніться десь там на, на Скалецького, а я зараз до вас підійду.
Хорошо, все.
Угу.
Ну, друзі, понімаєте, типу, такого на вісім три вісім бути не може, це апріорі. Ти там будеш шукати, поки не позвониш сам, поки не скажуть вони, піднімись за мною на четвертий етаж, п'ятдесят восьма квартира, забери мене, пожалуйста. Отак будуть говорити вісім три вісім клієнти. А в Болт дивиться, що за тупок бля, катається, не може знайти. Все, сказали там десь, десь там, станьте біля мене, коротше, я вас знайду. <laughs> Оце я понімаю, бачите? <clears throat> Ну, таке. Через це я і катаю Болт. <laughs>
Закрили, ні?
Ні. Ой, капець, добре, що клієнти Болт такі розумняшки, що можуть самі знайти водителя, блін. <laughs>
А я щось дивлюся, поїхали туди, розвернулись, поїхали наверх. Та ладно, позвоню.
Да, да, да.
<laughs> Довго я чекати буду. А там треба було на Калятовичі повернути, біля форума.
Да, да. А я ж дивлюсь, він мене веде десь там, Бог його знає куди. Та я ж думаю, знаю легше, легший путь. <laughs>
А там з другої сторони більше ніяк не їдеш.
Да, да.
Ну, коли йду воду набирати в цей, ну, в долину там і так далі, то за метрів десять з машини чути, що треба бігти і приймати заказ.
Ага.
<laughs> Так що з одної сторони це плюс.
Наверняка. Ну і щоб за кермом не заснути. <laughs>
Да, да.
Все, дякую. Гарного дня.
Нема за що. І вам. дев'яносто вісім гривень було до сплати, друзі. А ми прямуємо, знаєте куди? На хутір Шевченка. За таким замовленням цікавим, базовий тариф сто двадцять три гривні на вулицю Пирогова звідси. Ну, е, тут хоч і подача, знаєте, там два і вісім, здається, чи що. Но другого я нічого би звідси не взяв би. Ви маєте розуміти, що це така місцевість, що звідси треба або великий фарт, десь щось вицепити з Янгеля там, або з району ЖД вокзала. Туди теж не, не менше, чим там скільки, ну, кілометр півтора не менше, чим е, подача. Тобто оцей два з чимось рахується як типу як за місто, чи що, не знаю, коротше. Там я не, не бачив, скільки треба їхати на вулицю Пирогова, дальня це ще це ближня е, точка. І скільки кілометрів. Ну, сто двадцять три гривні, друзі, ну таке, в принципі, непогане замовлення. Враховуючи те, де я зараз знаходжусь. <laughs> Да, дев'яносто вісім гривень дала дівчина. Це двадцять гривень прямує в скарбничку. Щось я, друзі, в скарбничку, бачите, кидаю так через, через раз, раз через раз. Забуваюсь, потім не хочеться вже на монтажі це все закидувати. То, е, ну, потихеньку, потихеньку зберемо цю суму. Ніхто не хоче вже допомогти, там навіть двадцять гривень ніхто не хоче закинути. Я цей, м, дякую, звісно, всім, хто закидував до цього, але вже щось ніхто не кидає нічого. От Сява <clears throat> повністю висів з максимальною кількістю, ну, з максимальним донатом в п'ятдесят гривень Сява провисів всю неділю. Да, я підключив монетизацію на канал, е, але там виходить десь вісім гривень в день. <laughs> З таких, з такої кількості просмотрів це десь так п'ять-вісім гривень в день виходить.
Ну да, да, це типу теж кошти. Е, все залежить від того, скільки там цих просмотрів на, на роликах. <clears throat> Це тільки початок, всі діла. Ну, з такої тематики, як в мене, то, ну, це таксішний блог, то там невелика аудиторія, як ви розумієте, там навіть гіганти такі, як не буду називати, але в них там на роликах по десять, по п'ятнадцять, там максимум по тридцять тисяч переглядів. Ну, і вони випускають ролики раз в місяць приблизно. <laughs> Да. Ну, таке трошки можна і підзакинути, знаєте, з такою мотивацією. Так що не даємо загнутися каналу, друзі, силочки в описі, закриваємо цей збір, шуруємо на шашличок і працюємо далі. Їхав по нормальній дорозі і зіскочив на ось таку ґрунтовочку. Хутір Шевченка, друзі, тут своя атмосфера. Навіть якесь С Т О, бачу, тут є, чи що це таке. Пиляють болгарками в двохетажному гаражі щось з такими ролами, все як положено. Десь тут знаходиться Надежда. Так написано, що звати нашу клієнтку. А, бляха-муха, оце дорога, ще капець. Треба трошки зменшити швидкість, друзі. Ну його в баню, оце пригати так, розшатуватись. Добре, їдемо.
Добрий день.
Добре.
Ой, не стукай так сильно. О, і я. І я так само пішло щось. Я ж вроде легенько.
Постаралась. Це все не ти, це все машина.
Да, з першого разу хіба ж можна привикнути, це ж таке діло. Тут не виїдемо, да?
Вийдете, можна, да, ґрунтова дорога.
Виїдемо? Бо там така, що ця, мабуть, не лучше.
Трошки лучше, якщо вона, да, не розмочена.
Ця лучше, да? Хе, я щось теж думав про це, що тут має бути краще, ніж там, бо там ще жесть.
Ви куди?
<laughs> Вони знають куди.
<laughs>
<laughs>
Це, це щоб на тих світофорах не стояти.
Ну ладно, якщо б я була одна. <laughs> А тут що і дорослих везете. Я шуткую.
Надя, ти двинув трошки кнопку.
А я не знаю, так.
Мені так
Опа.
чуть-чуть. Отак, бо життя мені тут далі. Дякую.
Ну, що?
Я знаю.
Так, що
Дякую.
Да, понял, спасибо.
Дай, будь ласка, що не спіши.
І вам.
Дякую.
У що? сто п'ять гривень до сплати, друзі, сто двадцять три е, загальний тариф. Е, п'ятнадцять гривень мені залишили чаю, тобто це у нас сто сорок гривень вийшло. І скільки це? сто сорок це у нас, е, так, сто сорок. двадцять вісім, да, получається, гривень в скарбничку. І є наступне замовлення на старе місто з вулиці, так, що вона пише? Ющенка десять, це заїзд е, в паркінг. Я зрозумів, заїзд в паркінг. Де це саме? Добре, вирушаємо тоді вже за нею. І будемо, друзі, рухатись в бік Стрижавки вже, того що дома стройка. Треба зараз поїхати привезти собі отсіву отборного в мішечках. Машина е, бере за привозку дев'ятсот гривень. Це тільки привозка, а там вже який отсів ти собі е, купиш, то, то получиться, ну, коротше, мені треба десять мішечків отсіву. Щоб оце купити цих десять мішечків отсіву, треба буде платити дев'ятсот гривень тільки за прив-, за привозку. То я лучше з кар'єрчика собі дві ходочки зроблю по п'ять мішечків, п'ять на хай сорок, там, по двісті кілограм машину загрузю, це як двоє дорослих людей буде, типа, в мене там ззаді. Дві ходочки, це я заберюсь двадцять кілометрів приблизно. Тобто мені привозка стане в сорок гривень, а не в дев'ятсот. Для чого це? Грузити цю машину здоровезну, щоб мені привезти таку маленьку кількість. Та навіть в кого, якщо буде якась газелька там чи що, то все одно привозка буде коштувати не менше, ніж п'ятсот гривень. А то й більше, в рази. Коротше, треба цим зайнятися буде. І потім вже дозалити свою, свій фундамент. Уже там ноль залитий, треба ще трошечки в висоту його заливати зараз буде. Розрахував я дівчину, там е, був такий цей спуск, коротше, з вулиці Дубовецької. Там така дорога печальна, капець. Якби це був не Ланос, я не знаю, чим там, кроме Ланоса, можна проїхати. А ці всі машини, які з кліренсом таким низьким, там тупо за, загублюють половину своїх обвісів. Це сто процентів. Ланосом собі чотенько.
Тако припідняв цей поріг та й поїхав. <laughs> Да. Коротше, вісімдесят дві гривні було до сплати. Це означає, що шістнадцять гривень нас прямує в скарбничку. І поки я, друзі, їхав за тим замовленням, мені прийшло ось таке. Бачите? Це, друзі, в школу на сорокаріччя прямісінько в центр, якраз туди, куди мені й треба. Це з другої лікарні. Я вже зізвонився з клієнтом. Сказав, щоб він мене почекав там хвилин сім-вісім. Він сказав, окей, без проблем, я буду біля Конекса. Конекс, я знаю, я знаю, чуєте, ви знаєте, напевно, де це. Це тут просто по вулиці Київській, біля шламбауну, на зупинці. Зараз такий час, дванадцять нуль сім, друзі, що ніяка ні Слобода, там ніяка ні Стрижавка, по-моєму, взагалі не їде. Ну, автобус. Того, що йому було би без проблем сісти на якийсь любий з цих автобусів і поїхати собі за двадцять гривень, там, чи за скільки він коштує. Ну, він вирішив визвати таксі, того, що я знаю, що в цей промежуток часу ці автобуси не їздять в це Стрижавку. Так що без проблем собі їдемо. Він нас сто відсотків дочекається. Блін, пробка, звісно, жесточайша, слухайте, це якийсь капець. Давайте, може, якось спробуємо її об'їжджати. Того, що мені здається, що це там не просто пробка, а якесь emergency, коротше. Щось там случилось. Тут сто відсотків такого не буде. Навіть якщо буде, то швидше проїдемо. А я що казав, друзі? Дивіться, тут повністю свободно. А там, я навіть не знаю, що там, там щось, якийсь прикол, коротше. Що це там? Перекрита дорога чи що це там таке? Що там, якийсь дуплятор, коротше, зловили чуваки, не знаю. О, стрілочка, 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 оп, я ще під неї типу встиг, друзі, але на самом деле, <laughs> хе-хе, ви все бачили. Ну, таке. Будемо рахувати, що коли ти працюєш в таксі, то тобі так можна робити. До речі, є відео із такої рубрики, коли я їхав на Пирогова. Там така є такий момент, коли я під'їжджаю на перехресті Театральної і Магістратської, там така пробка буває для руху прямо. І я так під'їжджаю і дивлюсь, що здається, що я за один раз не приїду, коротше. І я думаю, та ну його в баню, це отак от, коротше, стояти зараз два круга. Я взяв лівий ряд, пошурував собі лівим рядом, підсчитав так час, щоб це був горів зелений. І в цей момент по-любому хтось би затупав би на старті, я б його, так воно і случилось, коротше, я собі заїхав, потім трошки підмигаючий жовтий поїхав далі.
Ну, таке, друзі, це так взагалі не можна робити, але коли ти таксуєш, то можна. <laughs> Це нова рубрика наша вийшла, не знаю, подобається вам, не подобається. Коротше, два вже таких моменти побачили за сьогодні. І хватить. О, дивіться, тут ще пробка є. Ну тут уже ніякий не проїдеш, sorry. Тут вже дві сплошних, тут пішоходи, там горка, коротше, це вже прийдеться стояти. Добре. Ну тут, друзі, глухо повністю. Я вже набрав клієнта. Кажу, друже, буду, Бог його знає коли, того що пробка. Вже вісім хвилин я запізнююсь. Я йому казав, сім-вісім хвилин я буду. Але з, з урахуванням цієї пробки це просто кошмар, я вам кажу. І він каже, ну добре, я чекаю вже, типа, що робити? Ну, чекаєш, то чекай. Це вже таке, якби, знаєте, я не перезвонив, то він би сидів би там туди-сюди, де це я зараз знаходжуся. Так він спитав, де я. Я кажу, набережний квартал, хоча я і не на, не на набережному кварталі зараз. Але для нього це, типу, знаєте, як легше осознавати, що я вже набережний, що я вже десь близько біля нього, коротше, і що він вже скоро сяде і поїде. А то він чекає мене вісім хвилин і не пом-, не по-, не може поняти, коли, коли я буду, де я зараз, коротше. Так хоч я позвонив, сказав, де я. Це трошки згладить, скажімо так, його очікування. Ой, друзі, добре, їдемо. сто чотири гривні було до сплати, дали сто десять. шість гривень получилося чаю. Друзі, тепер ми підведемо підсумки, коротесенькі такі. Е, вісім три вісім вдалося заробити сто сімдесят сім гривень. Одразу виходимо з нього. Переводимо все на калькулятор. сто сімдесят сім плюс bolt вдалося заробити триста п'ятдесят п'ять. триста п'ятдесят п'ять. І все, більше нічого не вдалося заробити. <laughs> Відтоді, що в нас виходить? За дві години п'ятсот тридцять дві гривні. Мінус вісімнадцять, ні, мінус п'ятнадцять відсотків комісії. Того, що там дванадцять, а там вісімнадцять. Беремо середнє арифметичне. Получилося чотириста п'ятдесят гривень. І проїхав я, друзі, було тридцять. Коротше, п'ятдесят кілометрів. Це означає, що сто гривень на паливо. І вдалося за дві години заробити триста п'ятдесят дві гривні чистими. Ділимо на дві години і получаємо сто сімдесят шість гривень продуктивності. Ну, бачите, друзі, ось така продуктивність пішла зараз в середині літа. Не знаю, від чого це залежить. М-, м-, можливо, із-за того, що я туплю, оце знімаю, там щось витягую з реєстратора інфу і так далі. Чи це така просто вже пішла робота. Ну, в будь-якому випадку, коли я починав знімати, друзі, якщо ви пам'ятаєте, сто двадцять гривень я казав, що це норма. Зараз вже сто сімдесят шість. Це, це рахую, я, типу, погано відпрацював. <laughs> Тобто прогрес є і в моїй роботі, і в тарифах, і в кофах, і в всьому, чому тільки не можна взяти. Коротше, <coughs> Друзі, будемо е, казати вам до побачення або до завтра.